Кожний перевізник повинен мати відповідних моделей автотранспорт, тобто мікроавтобуси, оснащені системами безпеки та надійності руху за будь-яких погодних умов. А нинішня зима вимоглива та особлива за своїми примхами.
У нас на підприємстві працює три механіка, і кожен відповідає за свою працю по охороні праці і за безпеку руху, за стажировку. Кожен веде свою роботу сам, індивідуально.
Ну, в таких умовах складних, погодних, що тут важливо?
Важливо, щоб транспортний засіб виїхав на лінію в технічно справному виді. Ми випускаємо їх справними. У нас є, плануємо регламентні роботи, є графік технічного обслуживання номер 1, номер 2.
В умовах нинішньої сніжної зими додалися ще й проблеми у сільській місцевості. Це якісна очистка доріг, а в містах паркування усіх видів автомобілів на проїжджій частині шляху, особливо біля ринків, деяких установ та великих супермаркетів.
Ми багато чого досягли, але могли б досягти ще й більше. Головне, щоб була стабільність та розуміння нашої діяльності з боку влади, оскільки це має значний вплив на діяльність сьогодні та плани на майбутнє.
Отже, безпека руху та уникнення черг на зупинках не завжди залежить від перевізників. Комунальні служби, влада та перевізники повинні працювати спільно для підвищення культури та надання послуг пасажирам.